Боже, це вперше за багато років. Я роблю це все по пам'яті, це важко запам'ятати на старій комп'ютерній мові. Я не тільки спроєктував це, кожну маленьку металеву деталь, яку ви тут бачите. Я прив'язався до креслярського столу і сам створив усю цю плату, бо хотів, щоб мікросхеми були в ідеальному положенні. Я працював кілька тижнів щовечора до 4-ї ранку, розкладаючи на великому креслярському столі дрібниці, які згодом стануть цією дошкою. І коли я закінчив, то зрозумів, що мені потрібно просвердлити 8 отворів у дошці. І я сказав, знаєте що, якби я спроєктував її трохи по-іншому, то мав би лише 5 отворів. Я розірвав весь свій проект і ще 2 тижні щоночі до 4-ї ранку працював над тим, щоб зробити дошку ідеальною лише з 5 отворами, так, щоб ви ніколи не помітили, що 3 не вистачає. Для мене він мав бути досконалим з художньої точки зору, тому що він представляє тебе самого, коли ти щось робиш, коли ти робиш чудовий дизайн.
Ось тут у нас стоїть найперший комп'ютер, який ми коли-небудь створили. Задовго до того, як ми заснували компанію. Я вручну проклав дроти по всій нижній частині, спаяв все разом. Це був перший комп'ютер Apple I.
Чи буває нудно розповідати таку історію? Ніколи, ніколи не набридає? Ніколи, вона в моєму серці. Це були найнеймовірніші часи. Літо, коли я створив комп'ютер Apple One, я повністю усвідомлював, що революція ось-ось почнеться. Я демонстрував свій комп'ютер у комп'ютерному клубі Homebrew. Я роздавав свої проекти для Apple One безкоштовно. Стів Джобс приїхав до міста. Він приїжджав до міста, дивився, чим я займаюся, що нового розробив для розваги, а потім якось перетворював це на гроші для нас обох. Пол Террел, у нього був магазин в Mountain View. Він бачив, як я довгий час демонстрував свій комп'ютер. Стів Джобс зайшов до нього, щоб продати йому кілька наших маленьких плат, які ми зробили за 20 баксів. Він сказав, ні, люди хочуть зайти, вони хочуть купувати вже зібрані комп'ютери, вони хочуть купувати річ, готову до роботи. Нам будівництво коштує $250, можливо, ми продавали його за 500. І тоді роздрібна ціна була 666, 66, тому що мені як математику подобаються цифри, що повторюються. І це було те, що мало бути. Гараж – це трохи міф, він роздутий. Гараж представляє нас краще, ніж будь-що інше, але ми там нічого не проєктували. Ми привозили готову продукцію в гараж, робили її, а потім відвозили в магазин, який платив нам гроші. Але ми дуже швидко переросли той гараж. Це не було як, о, це ціла компанія, ти заходиш, а там купа людей за столами. Навряд чи в гаражі було більше 2 людей, і здебільшого вони просто сиділи і нічого не робили. Я був дуже закомплексованим, я був соціальним аутсайдером, я не дивився на світ нормальними очима, коли був молодим. Я все життя мріяв про власний комп'ютер. Ще в старших класах я казав батькові, що колись у мене буде великий комп'ютер.
Ось ця плата з 6 проводами чи без. І я був щасливий. Як тільки у мене з'явився комп'ютер Apple I, я був щасливий на все життя. Але Apple II був великою машиною, яка справді переверне світ догори дригом. ДК. На Apple II я зробив найкращу геніальну роботу в моєму житті, за яку мене добре знали. Заощадив деталі, сконденсував речі, отримав додаткову продуктивність, зробив речі, про які люди навіть не здогадувалися.
Це наш мільйонний комп'ютер Apple II, і тому він золотий. Мільйон звучить як велике число, але ви пам'ятаєте номер 1, ви пам'ятаєте число 100. Це мільйон Apple II, і через пару років він, можливо, здасться вам маленьким.
Розумієте, у нас було два етапи. Цей гараж був маленьким партнерством з партнерською угодою. Це була дрібниця. Apple II був великою компанією, ми отримали інвестиції. Як тільки ми отримали інвестиції, саме тоді особистість Стіва змінилася, він став бізнесменом, він більше не збирався жартувати, він мав бути одягненим у костюм на обкладинках журналів. І це була його роль у житті. Стів просто відчував, що комп'ютери якимось чином складаються в компанії, які можуть заробляти гроші. Коли ми вийшли на біржу, так, деякі з нас стали неймовірно багатими. І ми коштували багато мільйонів і сотні мільйонів. Я розробляв ці машини, бо хотів мати комп'ютери для себе, хотів допомагати революціям і не дуже прагнув такого багатства. Я не пам'ятаю команду БІП чи не так. Шкода, що я написав її рідною мовою. Ох. Так, я все правильно записав, біжи. Тут написано: «Привіт, мене звуть Стів». Його ледве видно, але воно є. Паяти речі разом, збирати мікросхеми, проєктувати їх, малювати на креслярських столах. Це було великою пристрастю в моєму житті. І до цього дня я залишаюся внизу організаційної структури, будучи інженером, тому що це те, ким я хочу бути.